Пам'ятка. Вчимо дітей правильно падати в ожеледицю. Будьте напоготові про всяк випадок під час ходьби в зимові дні впасти. Вчіть дитину ходити не поспішаючи, а саме ноги злегка розслаблені в колінах, ступати на всю підошву. Руки повинні бути не зайняті. При порушенні рівноваги потрібно швидко присісти. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах і знизить висоту. У момент падіння потрібно стиснутися, напруживши м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково покотитися. Удар розтягнеться і витратить свою силу при обертанні. Наголошуйте дитині не тримати руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, але й більш важких травм, особливо переломів. Обходьте з дитиною металеві кришки люків. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, вони можуть бути погано закріплені і перевертатися, що додає травмувань. Якщо дитина впала і через деякий час відчуває біль в голові, нудоту, біль в суглобах, утворилися пухлини, терміново звертайтеся до лікаря в травмпункт. Інакше можуть виникнути ускладнення з поганими наслідками. Будьте в безпеці!